Що мені робити, щоб успадкувати життя вічне. вічним? Законники займалися тим, що вивчали Біблію, запам'ятовували її на пам'ять, переписували та навчали інших. Якщо хтось знав Біблію, краще за усіх, то це були законники. Але хоча ця людина добре знала Біблію, вона не мала впевненості, що має життя вічне. Здається, цей законник поставив дуже добре і відповідне питання для таких духовних зборів, але Писання каже, що Він спокушав Ісуса. Це означає, що Він запитував не тому, що хотів дізнатися відповідь, а для того, щоб знайти в Ісуса слабке місце. Можливо, Він сподівався, що Ісус відповість на щось, що суперечить Біблії. І якщо Ісус скаже все, як у Біблії, можна сказати, а це ми й так знаємо. А я думав, що у Тебе є для нас слово від Бога. Ісус не закінчив жодної релігійної школи, але Він ніколи не боявся діалогу з такими знаючими противниками. Коли розмовляє з щеними людьми, краще не давати їм відповіді, а допомогти їм відповісти самим. Він же промовив до нього, що в законі написано, як читаєш. Він сказав у відповідь: Польби Господа Бога всім серцем твоє, всією душею твоєю, всією мислею твоєю, всією душею твоєю, і всім розумом твоїм і ближнього твоє себе самого. Цей законник виявився справжнім спеціалістом Старого Завіту. Він не лише вивчив його на пам'яті уші законники. Але зміг проаналізувати та виділити головне. Він знав, що вічне життя полягає у любові до Бога і любові до ближнього. По-перше, ми повинні любити Бога всім серцем, всією душею, всією силою та всім розумом. Бог найпрекрасніший, найбільший, найчистіший і найдобріший. Ми повинні його любити щиро, не для того, щоб отримати від нього щось, а за те, ким він є. Не якесь придбання, а сам Бог має бути фокусом наших думок та бажань. По-друге, ми маємо любити ближнього як самого себе. Це стається неможливим. Адже мій ближній то не я, але чого можна досягти, якщо ми любимо Бога всім серцем, тобто більше, ніж себе. Ми повинні вчати собі за правило та поводитися з іншими як хочемо, щоб вони поводилися з нами. Ось що означає любити свого ближнього себе самого. Хоча законник прийшов спокушати Христа, Він відповів правильно, і Христос похвалив його. Правильно Ти відповів, до цієї відповіді не було чого додати. Можливо, його обличчя вже набуло достатнього виразу через те, що це Він, а не Ісус проголосив правильну відповідь. Ісус навіть не міг нічого додати, адже це було слово Бога. І сам Ісус сказав, що у цих двох заповідях уся Біблія, проте Ісус сказав щось революційне. Ісус сказав йому, ти правильно відповів: так роби і житимеш. Законник був гордий тим, як багато він знав, але йому і на думку не спало, що треба ще й так чинити. Христос хотів, щоб він визнав, що він так не чинить, і захотів дізнатися, як отримати прощення гріхів. Більше того, своїм Масимо він ніколи не зможе так чинити, тому йому необхідно шукати допомоги від Бога. Багато знати це добре та корисно. Але якщо не впроваджувати знання у практику, то це призводить до порожньої гордості. Такі люди починають зневажати інших, критикувати та спокушати, стають прикрощами для інших і для себе. Якщо ви знаєте багато, особливо, якщо часто помічаєте, наскільки менше знають інші, будьте обережні. Найкраще одразу перевірити себе. А скільки відсотків моїх знань, те, що я знаю, я втілив життя, як я це виконав? Адже. Сам Ісус сказав, якщо знаєте, блаженні ви коли виконуєте. Що сказав на це закон? Але Він, бажаючи виправдати себе, сказав: до Іса, А хто мій ближній? Законник добре все зрозумів. Але замість того, щоб послухатися Ісуса, Він почав би себе. Питання, хто мій ближній, означає, що законник просив Ісуса провести чітку лінію. З одного боку, якої знаходяться ближні, а з іншого неближні. Це дуже серйозне питання. Кожен може сказати, що він любить Бога. Це ж нелегко перевірити. І кожна людина любить ближніх. Але поняття ближнього у кожного своє. Кожна людина має лінію, або краще сказати, паркан, який відокремлює ближніх від неближніх. І кожна людина любить тих, хто всередині паркану, і ненавидить тих, хто за парканом. Хтось одержимий національною ідеєю, і усередині його паркану виявляється весь його народ. У когось середині паркану лише сім'я та близькі родичі, і він їх любить. А хтось взагалі сидить усередині, паркану сам. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий є одним цілим. Хоча це різні особи, але вони є єдиними. Коли Бог створив Адама та Єву, так також стали єдиними. Вічне життя та спілкування, єдність це тісно пов'язані поняття. Апостол Іван пише так: бо життя з'явилося, і ми бачили і свідчимо, і звіщаємо вам це вічне життя, яке було оце, і явилося нам. Про те, що ми бачили і чули, сповіщаємо вам, щоб і ви мали спілкування з нами, а наше спілкування з Отцем і Його Сином Ісусом Христом. Але як тільки люди згрішили, поміж між ними почався поділ, навіть хоч їх було лише двоє, вони одразу почали звинувачувати один одного, але насамперед з'явився поділ між ними та Богом. Але ваші беззаконня зробили поділ між вами і вашим Богом, і ваші гріхи відвертають обличчя Його від вас, щоб не чути. Єврею 59:2. Через гріх між людьми завжди є паркан. Є паркани між народами, між партіями, і останнім часом багато парканів середині родин, між чоловіком, дружиною, між батьками та дітьми. Навіть не перкани, а стіни, що не пробиваються, і це не може не закінчувати сум. Коли ми не маємо гріха, ми можемо бути настільки єдиними, що посередині лезу не просунеш. Повне розуміння та прийняття, але гріх розбиває нас на ворожі табори, коли гріх не намагається володіти нашим розумом. Навіть не виникає питання, кого вважати своїм ближнім, а кого ні. Де працює Святий Дух, там люди можуть дійсно об'єднатися. Законник хитрував, щоб виставити себе правим. Типу, я завжди так і робив, тільки ближніх визначав по-своєму. Брати та сестри, це вам нічого не нагадує. Я думаю, кожен з тих, хто. Хто слухає це, може згадати, як він трохи або сильно хитрував, щоб уникнути осуду і відмахнутися від викриву. І не лише у дитинстві. Це тема неприємна, і я не говоритиму про це багато. Але треба пам'ятати одне: навіть якщо ми обхитримо інших і себе, Ісус знає точно. Як воно насправді? Він знає, проте не засуджує, тому що його мета не засудити, а урятувати нас з такого стану, для чого він віддав себе, щоб ми, позбавившись гріхів, жили для правди. Порятунок отримає не той, хто покаже себе чистим, а той, хто принесе всі свої гріхи до Христа Ісуса. Ісус не засудив цього законника. Він хотів допомогти йому. І тому продовжив розмову, щоб через притчу відкрити йому духовні таємниці. Щоб розуміти притчу Ісуса, важливо пам'ятати, на яке питання законника вона відповідає. Це було питання, а хто мій ближній? І якщо повернутися до початку діалогу, то що мені робити, щоб успадкувати життя вічне? Запам'ятаємо ці питання. Отже, на це Ісус сказав. Яка людина йшла з Єрусалиму до Єрихону і потрапила розбійникам, що зняли з нього одежу, поранили його і пішли, залишивши його ледве жили. Чоловік, дорогі мої, у притчі їхав з Єрусалиму до Єрихону. Ці міста мають символічне значення. Єрусалим був духовною столицею світу, бо там був храм Божий, у якому мешкав сам Бог. Небесне Царство часто називають Небесним Єрусалимом. Єрехон же був проклятим містом. Це було перше місто, яке ізраїльтяни знищили, коли увійшли до Хаанану після пустелі. Бог оголосив це місто проклятим і заборонив його відбудовувати. Тим не менш, через деякий час Єрехон був відбудований. Хоча людина, яка зробила це, Понесла на собі страшне прокляття. Людей постійно тягне знову зводити місце гріха. Бачу, що в нас знову хочуть відновити дозволи на гральні автомати. А може, ви згадаєте, як легко повернутися до старої звички, яку вирішив покинути? Ярагон будується дуже швидко. І такі люди, як людина, у притчі, залишають місце перебування Бога і вирушають шукати щось у місці гріха. До чого це може привести? Коротко та ємно описано в цьому ж вірші і попався розбійникам, які зняли з нього одяг, поранили його і пішли, залишивши його ледве живим. Не дивно, що в місці гріха. Водяться розбійники. Людина залишилася у пораненому і соромному становищі, залишена, але жива. Бог сперіг його життя навіть у такій ситуації. Але, щоб не померти, він потребував чиєїсь допомоги. Ішов один священник тим шляхом і, побачивши його, пройшов нього. І, леві, бувши на тому місці, підійшов, глянув і пройшов повз нього. Ось начебто два найпридатніші кандидати, щоб допомогти бідоласі два служителі церкви. Але на наш подив вони пройшли повз. Можливо, священник боявся осквернитися, торкнувшись померло. Для священника важливо було зберігати релігійну чистоту. Невідомо, що він робив на дорожі до Єрихону. але він не хотів. Виходити на катетру з, пля... з плямами крові на одязі. Проблема в тому, що поки ми роздумуємо, чи не опоганемося, людина може померти. Левід був тим, кому доручено якесь конкретне служення в храмі, наприклад, прибирання, паламар. Це була людина творча, вона не одразу пройшла повз. а спочатку підійшла і подивилася. Можливо, він витяг з цієї картини якийсь духовний урок, але йому треба було поспішати на репетицію. Він дуже відповідально ставився до своїх обов'язків у храмі, і тому швидко пішов далі. Пригадую, приблизно трьох років тому я поспішав до церкви, була сема, і тут переді мною один, мабуть, п'яний чоловік упав і по тилицею. Щось змусило мене та ще пару людей зупинитися. Ми викликали швидку і близько години по черзі підтримували цю людину, щоб вона не замерзла на холодній землі. Увесь час мене мучила думка. Я спізнився до церкви, я втратив час. Якоюсь міру я навіть сердився, що довелося волтузитися з цією людиною. Звичайно. Це була вечірня, це було ніби і й важливо. І багато в чому наше ставлення до Бога визначається нашим ставленням до молитви. Але мене жахнула думка, що я вважав втратою часу допомогу людини. Адже молитва потрібна не для того, щоб ми якось весело проводили час чи там молилися і підтримували, а щоб ми пізнати Христа і навчитися наслідувати Його. Самарянин же, проїжджаючи, знайшов його і побачивши його, змилосердився. Він підійшов, привізав рани, виливаючи олію лі... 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 та вино, посадивши його на свого осла, привіз його до готелю та подбав про нього. А другого дня, від'їжджаючи, вийняв два динари і дав о... го... держителю готелю і сказав йому: Поторбуй ще про нього. Якщо витратиш що більше, я коли повернуся віддам тобі. Допомога надійшла з несподіваного місця. Раптом на дорозі з'являються якийсь самаряни. Самаряни з юдеями взагалі не спілкувалися і страшенно зневажали один одного. Пам'ятаємо про самарянку. У попередньому розділі самаряни навіть не пустили Ісуса в своє село, далеко побачивши, що Він виглядає, як юдей. Справді, якби було можливо, юдеї поставили паркан. Щоб не зустрічатися з самарянами або велику юдейську стіну, законник якому Ісус розповідав цю притчу, і в страшному сні не міг уявити самарянина своїм ближнім. Це явно була людина, яка парканом. Я не знаю, що робив самарянин на юдейській території. Але він прийшов на допомогу тому, хто, швидше за все, ненавидів самарян. У цих віршах дуже докладно описано, як допомагав постраждалому. Ці подробиці свідчать, що він допомагав дуже сердечно. Він не лише надав першу допомогу, але допомагав до кінця, давши грошей, утримувачу готелю та пообіцявши повернутися та доплатити повну суму. Ця людина. Явно вийшла за межі будь-якого паркану, щоби допомогти хворому, чого самарянина часто згадують, як дивовижний приклад доброти. Він справді полюбив постраждалого, як себе. Сам Господь виступає у ролі такого доброго самарянина, у шостому розділі книги осії читає. У скорбочій своїй вони з раннього ранку шукатимуть мене і кажуть, Ходімо і повернемося до Бога. Оживить нас через два дні, і третього дня відновить нас, і ми будемо жити перед його лицем. Осії 6.2. У цій притчі можна знайти 12 послань. На шостий розділ усі, де Бог викриває гріхи юдеїв, називає їх розпійниками, говорить про них як про побитих, про заплямовані кров'ю, викриває їх священників. Добрий самарянин у притчі це сам Бог. Як самарянин не злим чином панився в юдеї, так незбагненно Бог з'явився серед людей, щоб урятувати тих, хто не любив його. Ми всі блукали, як вівці, зазійшлися кожен на свою дорогу, і він заплатив за наше спасіння своєю смертю на Христі. Він обіцяв повернутися і довести наше спасіння до досконалості. Хто з цих трьох, думаєш, був ближнім розбійником, що трапився? Розбійника, Задаємо наші два сьогоднішні питання що мені робити? Щоб успадкувати життя вічне, і хто мій ближній? Законник відповів: Хто мій ближній? запитав, хто мій ближній? Ісус відповів, А хто ближній розбійникам, що трапився? Ісус ніби вказує. ця побита, пограбована, гола і вмираюча людина, ти через грішні бажання сатана обікрав твоє життя, гріхи принесли тобі сором, муки ведуть тебе в пекло. І ти після цього хочеш поділити людей на ближніх і неближніх? та з такими проблемами навіть найближчих любити не зможе. Тобі потрібно одне прийняти Бога своїм ближнім. Він вилікує твої рани і дасть тобі життя, Він дасть вічне життя, те, про що ти питав. Він прибере паркан, який збудував гріх, він навчить любити всіх, як він любить. А він відказав, той, хто вчинив йому милосердя, тоді Ісус сказав йому, іди і роби так само. У законника мова навіть не повернулася вимовити слово Самарянин, Він сказав, той, хто виявив милосердя, але відповідь була правильною. Ісус сказав, іди і чи не так само. Прийнявши від Бога таку величезну милість, ми тепер повинен йти робити так само. Ісус не сказав, іди роби добрі справи. Але саме чини так само. Наші добрі справи мають бути натхненними прикладом нашого ближнього, нашого Бога Ісуса Христа. Як він чинив зі мною, коли я був ще й говорив, так я хочу робити з іншими. Нехай не завжди виходить. Ми виходимо за швій паркани з любов'ю Ісуса. Є багато людей, що зовні виглядають благополучно, але так само побитих і пограбованих гріхами. Чиє життя руйнує алкоголь, чию ж брехню, гординя, лінь, хідь, жадібність. Без допомоги доброго самарянина Ісуса вони не живуть, а вмирають. Ми повинні допомогти їм, як Ісус допоміг нам. Потрібно прибирати паркан, яким ми відокремлювали себе від проблем інших людей. Ми маємо також стати ближніми для когось. Вічне життя можна розпочинати вже зараз. Для цього треба захопити із собою ще когось. Хто з цих трьох думаєш, був ближній розбійникам, що трапився? А Він сказав той, хто вчинив йому милосердя. Тоді Ісус сказав йому: Іди, і ти роби так само. Амінь. Слава Ісусу Христу!